Парламентські партії Словаччини домовилися винести питання про збільшення Європейського фонду фінансової стабільності на повторне голосування. Напередодні опозиція відмовилась ратифікувати пропозицію, фактично висловивши вотум недовіри діючому уряду Словаччини.
Are there any senators wishing to vote or change?
Китай розкритикував прийнятий у вівторок Сенатом США закон, яким встановлюються санкції проти Китаю чи будь-якої іншої країни, у разі якщо буде доведено, що ця країна навмисно маніпулює обмінним курсом своєї валюти. У вівторок міністр юстиції США Ерік Голдер заявив про викриття терористичної змови за участю двох іранських чоловіків. Мішенню нападу мав стати посол Саудівської Аравії у США. За свідченнями одного із звинувачуваних, до організації нападу напряму причетний уряд Ірану. Акції «Окупуй Уолл-стріт» набирають силу. У Бостоні десятки протестувальників були заарештовані за те, що відмовились залишити Дюві парк. А у столиці США Вашингтоні протестувальники домагаються дозволу на продовження демонстрацій в центрі міста.